Авіація Сполучених Штатів Америки атакувала три ядерні об'єкти в Ірані – Фордо, Натанз і Ісфахан. За даними CNN, ударів завдали бомбардувальниками Бі-2. Водночас Fox News повідомляє, протибункерні бомби використовували лише для знищення Фордо. Їх туди скинули 6, а по двох інших об'єктах випустили 30 ракет «Томагавк». Також джерела CNN повідомляють, Дональд Трамп сподівається, що цей крок змусить Тегеран повернутися до переговорів і поки не планує додаткових атак на Іран. При цьому глава Білого дому на ядерні об'єкти атаку назвав успішною і заявив, що найбільші іранські заводи зі збагачення урану внаслідок атаки повністю знищені. А ядерну загрозу з боку головного спонсора тероризму ліквідовано, і тепер Іран повинен погодитися на мир.
На Іран чекає або мир, або трагедія, набагато страшніша за ту, яку ми спостерігали протягом останніх 8 днів.
Speed and skill. Most of them can be taken out in a matter of minutes. There's no military in the world that could have done what we did tonight.
Пам'ятайте, що залишилося ще багато цілей. Сьогоднішня була найскладнішою і, можливо, найсмертоноснішою.
Not even close. There has never been a military that could do what took place just a little while ago.
Але якщо мир не настане швидко, ми будемо переслідувати інші цілі з точністю, швидкістю та професійністю.
Tomorrow, General Caine, Secretary of Defense Hegseth will have a press conference at 8 a.m.
Більшість з них можна знищити за лічені хвилини.
at the Pentagon.
Жодна армія у світі не змогла б зробити те, що ми зробили сьогодні.
And I want to just thank everybody, and in particular, God.
Ніколи ще не було армії, яка могла б зробити те, що сталося.
I want to just say we love you, God, and we love our great military. Protect them.
Бомбардування ядерних об'єктів в Ірані підтверджують, однак інформації про масштаб уражень небагато. Так, іранські джерела стверджують, встигли евакуювати обладнання перед ударом. Зокрема, заступник політичного директора іранського державного телебачення Хасан Абедіні під час виступу в прямому ефірі повідомив, Іран раніше евакуював ядерні об'єкти. Тегеран не зазнав серйозних збитків. Водночас агентство з атомної енергії Ірану заявило, немає наміру припиняти збагачення урану після американської атаки. А вранці Іран запустив ракети по Ізраїлю. Обстріл здійснювався у дві хвилі. Загалом Цахал повідомив про запуск по центральній та північній частині країни від 20 до 30 балістичних ракет. Рятувальники зафіксували повідомлення про влучання ракет та уламків у більш як 10 місцях. Частина з них у Тель-Авіві та Хайфі. Постраждали щонайменше 16 людей. Тривають роботи із ліквідації наслідків удару.